Здоровенькі були. Хочемо сьогодні зараз. Ой, холодно! Приперся на, на базар Франківську. Тут птицю колись продавали тут, а тут побачу, що ввели якісь новозміни, тут все поруйнували, порозкидали, там щось розширюють, як ми бачимо. Бо тут спочатку все справа було по птиці, ось тут. А тепер будок там понаставляли. І перенесли на такий ось ринок. Був я вже тут раз. Коли було тут, то було цікавіше. Але подивимося далі. Птиці зараз мало, ніхто майже не торгує нею. О, ну, породистою. Раніше було трошки більше, а зараз вже, як то кажуть, ну, чогось менше, не знаю. Зайдемо ми всередину, побачимо. Я не знаю, чи вдасться мені все зняти, те, що я собі задумав, і показати, але будемо пробувати. Може, щось і вийде. Е, так, ну що, в'їзд платний. Бачу, по десять гривень давали. Раніше того не було. Ну, спочатку ось такі годівнички всякі тут мені треба потім. Базар, напевно, тільки приїхав. Ще відносно рано, але я вже щось сюди та й приперся. Можна і сири, і ковбаси взяти. Навіть рибу продають, теж, о, м'ясиво теж торгують. Риба яка, ух ти. Так що тепер тут не тільки продається птиця, як ви бачите, а й продається все. І тушками птиця, і тушонками, і всякі такі делікатеси. Навіть гарбузи харчові. Також треба буде потім подивитися.
Давайте по цім. Ну там мішок треба.
От продають. І сіно є, і все є. Чого? Ага, чого я приперся, так і не розказав. Кролики, бачите, які гарні кролики. Вже і тушки, і живі. Чого я сюди приперся? Я приперся сюди, бо мені треба купити макухи, я собі думав купити. І думав купити соєвий жмих. Тільки я не знаю, чи я цього жмиха побачу. Я не знаю, чи я цей жмих побачу. Тому <clears throat> так заради цікавості сюди я й прийшов. Місце є, тут достатньо. Бачили, ми там були якісь чорні качечки, не підходили, бо якось так заглядали. Зараз ми ще тут побачимо, то що є. Хочу я купити соєвий жмих і макуху. Макуху я вже бачив, тільки піду йти спитати цей, спитати, в яку ціну. Бачимо, тут є чорні, але вони вже підмішані.
Чорна голова в нього є, але досить такі непогані великі. Гарбузики треба купити. Кролики є різні. А так в основному тут йдуть овочі і фрукти. Ой, які кроляка. Здорово, вухань. Ой, біля кролів дуже багато роботи. Яйця продають, зерна багато. Це соєвий жмих?
По чому кукурудза?
А, бачите, відійшов. І ось тут ряд кроликів. Гарно. Ну, кролів багато, минулого разу не було. О, і є ще такі мускусата. Я так думаю, що це звичайні. Але. Але. Так, там щось бачу таке похоже на.
То є страшне. То є страшне.
На...
Ходіть, що не що.
Добрий день. Гей, гей, гей. Капусту ще продають, яблука. Я тільки вчора поквасив свою капусту. Там, до речі, якщо тихо говорю, то не, якось неохота верещати на весь базар, бо і так ходжу з телефоном, всі заглядають, зараз такий час, що знімати трохи небезпечно. Сіно продають і одяг, і ось такий базарчик. Так, макуху бачу я в одного газди. Сіно є, сіно можна брати, беріть скільки хочете тюками. Про ціни не питаю, кролі також є, ну і навіть можна купити тут спортивні штани або спортивний костюм. То вже як кому. Морозець тисне, всякі шкіряні штуки. А, там до телефонів батарейки продають, сало. Гарне таке. Ми бачили і картопля. Так, що, ми тепер йдемо, то що мені треба. Мені треба що? Соєвий жмих. Тут нема пшениця, пшеницю маю. І макуха. Навіть дрова продають в мішках. Картопля. Капуста. Та яку ціну капуста?
п'ятнадцять січено.
Ага, добре. М, десять крижівочок не пішло, ніби так дуже і дорого. Так, що, я вертаюся назад. Йду я до того дідуся, де я бачив в нього макуху, бо більше ніде нема. Тут є, але вона якимось такими меленою, меленою не хочу. А так би спитав. А в яку ціну макуха?
Куха десять гривень.
Кілограм, так?
Так, мішочок двісті п'ятдесят гривень, двадцять п'ять кіло.
Добре, двісті п'ятдесят.
Ось і фасолі, дивіться, скільки продають. Картопля, цибуля. Фу. Ну, ось такий от базарчик, він є невеликий, бери чого хочеш. Людей трохи є, птиці, як то кажуть, практично нема. А в яку ціну макуха?
Е, по десять.
А мішочок скільки буде?
Е, зараз скажу, чекайте, двісті, двісті двадцять п'ять гривень, двадцять два кіля з мішком.
Так, купив я два мішки макухи по двісті двадцять п'ять гривень, двадцять два кілограми. Всі кажуть двадцять п'ять кілограмів, цей пан каже, там двадцять два кілограми. Ну, маємо то, що маємо. Е, що ще хотів сказати? Пилосос тут з хати, тому що треба попилососити буде всередині. Ми трошки возилися вже брудно. Так, буду я ще питати свою макуху і потихеньку ми вже будемо якось закруглятися. Ось тут я брав макуху, кукурудза по сім гривень, е, соя не питав, овес теж не питав, але то вже, як то кажуть, кожен продає те, що може і як може, і по скільки може. Хтось он сіном загрузився, цілий бус, думаю, буде, не буде, але продає. Так, я ж йду за своїм жмихом, бо мені цікавий він. А тут його нема. Тут тільки овес і ячмінь, і крупа перлова. Ще взяв пару кілограм соєвого жмиху. Він такий хороший. Е, до речі, був тільки один, більше не було. Е, зерно все по сім гривень, пшениця шість п'ятдесят, не дешевше можна торгувати, а так воно коштує сім гривень. Ось такий соєвий жмих попробую давати нашій птиці. Е, коштує він вісімнадцять гривень і два мішки чотириста п'ятдесят гривень по двадцять два кілограми. По десять гривень кілограм така от е, ця макуха, але вона йде м, ну, кусками, не мелена. Так, ну що, на тому все. Будемо ми збиратися додому. Пшениця шість п'ятдесят, решта все по сім, кукурудза сім, суха і така, яку тільки хочете. Берете. Є навіть мелені різні суміші, то вже е, хто що собі бажає і вибагає. Так, йду я додому. Нічого нема, ще хотів спитати ціну цього качура та білого, що з чорним було, але, як то кажуть, не було господаря і я не міг подивитися, як. От навіть голуби мужчина виніс тепер.
Я там я пішов провірити.
Там вухасики які класні.
По сто п'ятдесят гривень. Так що, от таке то, такий то Станіславівський базар. Всі стоять, всі торгують і чогось там вимагають. Всім гарного дня, мирного неба, любові, бережіть себе і всіх благ.